Вітаю, вступники! Сьогодні ми познайомимо вас з навчально-науковим інститутом будівництва та архітектури. Наш інститут здійснює підготовку здобувачів вищої освіти за чотирма освітніми програмами. Це архітектура та містобудування, форма навчання денна, рівні освіти, бакалавр, магістр та доктор філософії, освітня програма біотехнології, біоробототехніка та біоенергетика, форма навчання денна рівня бакалавр, освітня програма будівництво та цивільна інженерія, форма навчання денна, заочна та дуальна, рівні навчання бакалавр, магістр та доктор філософії, та освітня програма охорона праці, форма навчання денна, заочна та дуальна, рівні навчання бакалавр та магістр. Термін навчання на бакалавраті становить три роки та десять місяців на основі повної загальної середньої освіти та від двох до трьох років на основі ступеня молодший спеціаліст, молодший бакалавр та фаховий бакалавр. Навчання в магістратурі відбувається впродовж одного року та чотирьох місяців, а навчання на доктора філософії впродовж чотирьох років за освітніми програмами будівництво та цивільна інженерія та архітектура та містобудування. Освітній процес забезпечує десять кафедр інституту, на яких працює п'ятнадцять докторів наук, професорів, шістдесят вісім кандидатів наук та двадцять викладачів без наукового ступеня. При інституті функціонує науково-методична рада, рада роботодавців інституту, вчена рада та студентська рада інституту. Гордістю інституту є його випускники, які вже шістдесят років користуються попитом на ринку праці, будівництва, архітектури та містобудування, охорони праці, біотехнологій, біоенергетики. Інститут бере активну участь в грантовій роботі, співпрацює з міжнародними партнерами як в сфері освіти, так і з міжнародними організаціями. Це дозволяє студентам приймати участь в міжнародних проєктах, навчатися та відвідувати з екскурсіями в університети, партнери інституту. В інституті діють та функціонують три науково-дослідні лабораторії, науково-дослідний виробничий бізнес-центр, понад тридцять спеціалізованих аудиторій та навчальних лабораторій та п'ять комп'ютерних класів. Науково-дослідні та навчальні лабораторії оснащені сучасними технічними засобами та комп'ютерною технікою. Давайте познайомимось з ними.
Ми знаходимося на кафедрі технології будівельних виробів і матеріалознавства, яка вчить наших майбутніх будівельників якраз основам, тобто того, без чого неможливо будівництво, а саме будівельних матеріалів. На кафедрі ми вчимо видам будівельних матеріалів, їх властивостям, відповідно технології виготовлення, прогнозуванню властивостей, того, без чого неможливо якраз Сучасне будівництво. Кафедра, крім навчальної роботи, широко займається науковою роботою, де ми досліджуємо різні види, вплив різних добавок, різних розчинів на, на всілякі види якраз будівельних матеріалів, виробів, конструкцій. Це і бетони, і розчини, це і опоряджувальні матеріали, це і матеріали для оздоблення, це і матеріали для теплої гідроізоляції. Наукова робота кафедри направлена на дослідження властивостей матеріалів, впливу різноманітних чинників на технологію і властивості будівельних матеріалів і виробів.
Кафедра водопостачання, водовідведення та бурової справи здійснює підготовку висококваліфікованих спеціалістів в області водопостачання та очищення стічних вод. На даний момент на кафедрі працює досить потужний колектив. До його складу входять три доктори наук, а також три професори. До складу кафедри входить гідрохімічна лабораторія, яка сертифікована і здійснює дослідження хімічних аналізів якості води підземних джерел, поверхневих джерел, питної води, а також оборотної води. У нас на кафедрі діє сучасна лабораторія дослідження методів і технологій очищення стічних вод на базі Біотал, де ми з вами зараз і знаходимося. В цій аудиторії наявний діючий макет очисних споруд, на яких студенти вивчають детально всі технології багатостадійного складного процесу очищення води із застосуванням С Б Р реакторів. В цій аудиторії студенти можуть на банерах детально ознайомитися із технологічними схемами очищення вод невеликих об'ємів, а також більших.
Це є спеціалізована аудиторія, де відбувається в основному навчання студентів і де вони виконують курсові проекти. Тобто тут відбувається дисципліна, така як архітектурне проєктування. Студенти виконують ряд робіт, починаючи від відмивок першого курсу до проєктування більш серйозних проєктів, такі як котеджі, багатоповерхові будинки, дитячі садочки, готелі та інші, відповідно до розроблених силабусів і навчальних планів. Навчання студентів на молодших курсах орієнтовано в основному на виконання навчальних робіт. Тобто це є архітектурна графіка, це є відмивки, і відповідно тут студенти вони навчаються викристалізовувати ідею і вміння своє подавати її слухачу, скажімо, замовнику тому ж самому, наприклад. Відповідно, починаючи з третього курсу, студенти переходять до комп'ютерної графіки. Хоча вивчають вони, звісно, комп'ютерну графіку з першого курсу, але самі роботи вони починають виконувати вже з третього курсу. Наші студенти неодноразово кожного року приймають участь в таких загальних українських конкурсах, міжнародних конкурсах.
І, ну, в тому числі, звісно, конкурсах студентських наукових робіт, які демонструють всі архітектурні школи України. Відповідно, кожного року в нас є номінанти, які отримують призи в різних номінаціях. Таким чином, студент, провчившись нас на протязі чотирьох-п'яти з половиною років і отримавши дипломи, як бакалаврський, так і диплом магістра, вони мають своєрідне портфоліо набору їхніх робіт, яке, відповідно, можна демонструвати для роботодавців, яке підтверджує їхні досягнення, їхні бачення і взагалі рівень майстерності їх як випускників, як готових спеціалістів для, відповідно, виконання серйозних задач, які перед ними можуть стояти на даний час.
Ми знаходимося в спеціалізованій лабораторії кафедри теплопостачання, вентиляції, санітарної техніки, лабораторії опалення, яка була змонтована компанією «Герц». Це провідна компанія європейська, світова. Ми давно з нею співпрацюємо. Компанія веде дуже велику просвітницьку роботу шляхом монтажа в навчальних аудиторіях спеціальних таких от стендів, як ви бачите. І таких стендів вже на даний момент такими стендами забезпечені всі університети України, де є спеціальність теплопостачання, вентиляція. Оцей стенд дозволяє проводити порядка дванадцяти лабораторних робіт, які студенти завдяки регулюючій арматурі можуть відокремлювати окремі сегменти і завдяки цьому електрокотлу моделювати систему опалення будинку. І таким чином наші студенти вже під час навчання знайомляться з найсучаснішою технікою, обладнанням, яке зараз монтується на реальних будинках. У нас працюють в цій компанії два наших випускника. В компанії «Герц» у нас є три випускника, які теж нам допомагають. Є співпраця ще з компанією «Венс». Там закуплений величезний спектр обладнання для проведення енергоефективних досліджень, два тепловізора, анемометри, різноманітні теплові лічильники і так далі, і так далі, провідних фірм світу.
Великим плюсом НУВГП є велика кількість викладачів, які присвятили своє життя вивченню окремих галузей науки і можуть поділитися цими знаннями. Завдяки тому, що Воднік має велику кількість міжнародних зв'язків, є можливість стажування онлайн або офлайн в інших університетах, що дозволяє перейняти їх досвід. Завдяки НУВГП у мене з'явилась можливість проходити онлайн-стажування в університеті прикладних наук Вайштефан Трісдорф, що в Німеччині, що дало мені багато нових знань в сфері біотехнології, проджект-менеджменту та інших галузях. Навчальна програма передбачає велику кількість предметів, що зв'язані з стартапами. На одному з таких я познайомився з хорошими людьми, з якими ми створили власну команду, створили мінімально життєздатний продукт та подали цей проект на конкурс стартапів.
Я хочу представити освітню програму – це промислове та цивільне будівництво. Випусковою кафедрою за цією програмою є кафедра промислового цивільного будівництва та інженерних споруд. Кафедра має декілька лабораторій. Ви зараз знаходитесь в одній з цих лабораторій – лабораторія будівельних конструкцій, будівель та споруд. В даній лабораторії проводять свої дослідження також і аспіранти за спеціальністю сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія. Ну і тут проводяться випробування, ви можете бачити зразки, випробування натурних конструкцій, які ми привозимо з заводу будівельних конструкцій, з будівельних майданчиків і так далі. Е, зараз проводяться випробування в зв'язку з військовою агресією Росії, проводяться випробування захисних конструкцій, які будуть використовуватись в якості фортифікаційних. Студенти, які навчаються за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, магістр, здобувачі вищої освіти за освітньою програмою саме промислове та цивільне будівництво, крім того, що здобувають знання протягом цих років, вони мають можливість проводити під керівництвом досвідчених фахівців і викладачів ще й наукову роботу. І ось ці зразки, які ви зараз бачите, це саме були виготовлені, а також випробувані саме студентами, які навчаються от за освітньою програмою промислове цивільне будівництво.
Ми знаходимося в навчальній лабораторії кафедри мостів і тунелів, опору матеріалів і будівельної механіки. Заняття, які проводять на кафедрі, є базовими для студентів інженерних спеціальностей, зокрема інженерів-будівельників та інженерів-механіків. Знання, які отримують студенти на заняттях із опору матеріалів і будівельної механіки, є базовими в подальшому для розрахунку будівельних конструкцій і виробів. Для закріплення знань, які студенти отримують на практичних заняттях, проводяться лабораторні роботи, на яких студенти експериментальним шляхом проводять випробовування матеріалів, виробів і конструкцій. Кафедра мостів і тунелів, опору матеріалів і будівельної механіки в подальшому також готує фахівців за спеціалізацією мости і транспортні тунелі, і знання, отримані в курсах опору матеріалів і будівельної механіки, знадобляться при вивченні даної дисципліни. В навчальній лабораторії присутня велика кількість машин і устаткувань для закріплення знань за різними видами тем.
Ми перебуваємо в гідрохімічній лабораторії кафедри водопостачання, водовідведення та бурової справи, де студенти мають змогу вивчати якісні показники стічних вод, а також методи і технології очищення промислових стічних вод, а також підготовки води для різних потреб народного господарства. А це буровий павільйон, де студенти отримують практичні навички із буріння свердловин на воду. Також в цьому павільйоні студенти проводять лабораторні роботи з навчальних дисциплін, системи подачі та розподілу води, водопровідні очисні споруди.
На стендах ви бачите готові курсові роботи студентів, виконані із використанням комп'ютерних технологій, для чого в нас на кафедрі наявний комп'ютерний клас.
Шановні колеги, ми з вами знаходимося в приміщенні виробничо-навчально-наукової лабораторії. Ця лабораторія створюється завдяки фінансуванню Фінсько-українського трастового фонду, який створений урядами Фінляндії та України. Фінська сторона виступила фінансистом і створила такий фонд. Фонд працює під управлінням Держенергоефективності нашої установи і компанії «Нефка», яка займається своєю реалізацією грантових та кредитних проєктів для енергоефективності. Слухачі, здобувачі от звання енергоаудитора сертифікованого будуть мати можливість, скажімо так, один день, декілька занять провести в цій лабораторії на реальній базі, яка продукує тепло.